Слава Україні! Кожен день на Майдані – це крок до перемоги. Можновладці сьогоднішній день роблять все, щоб розколоти країну. Вони роблять все, щоб розколоти Майдан. Вони роблять все для того, щоб люди не об'єднались. І тому сьогодні, стоячи тут, ми робимо дуже незручні речі, вони дуже нервують і хвилюються. Вони такого не очікували, що Україна встане. В чому полягає наша боротьба? Наша боротьба полягає в тому, що ми не повинні залишити місця для брехні. На сьогоднішній день, використовуючи багато засобів масової інформації, розповсюджуються брехливі чутки, розповсюджується брехлива інформація. Ну і головніше, що є, люди довіряють друзям, люди довіряють знайомим. Спілкуйтесь з сусідями, знайомими, з родичами, роз-, розказуйте про Майдан, про ідеї, про те, за що ми стоїмо. Ми повинні зробити так, щоб до нас доєднались всі ті, хто, кому не байдуже наше майбутнє. Ми будемо стояти, ми будемо блокувати, ми будемо робити мирний протест для того, щоб влада нас почула. Вона робить вигляд, що вони на нас не хочуть чути, і вони не бачать людей, сотні тисяч людей, які збираються на майданах по країні. Щоб вони нас почули, ми зараз організовуємо український страйк. Спочатку попереджувальний страйк, короткий, а потім, якщо влада нас не почує, він буде набагато довше. Це непроста робота, це кропот-, кроп-, кропотлива робота по організації, а влада лякається цього. Лякається тому, що якісь заяви там лунають, потім інші інформація, коли він буде починатись, ми будемо офіційно говорити. Коли буде всі підго-, все підготовлено, ми зможемо об'явити. І впевнений в тому, що ми скажемо владі, при цих умовах ми не хочемо жити, ми не хочемо працювати. І тому ми будемо змінювати владу. І кожен з нас розуміє, ми можемо змінити країну тільки тоді, коли ми змінимо сьогоднішню владу. Ми боремось і робимо все, щоб були дострокові вибори президента та Верховної Ради. Так? Ми будемо боротись і ми переможемо. Слава Україні!